Львів'янка Lesya Kichura готує інтерактивний соціально-книжковий проект. Зовсім нещодавно авторка була серед ініціаторів проекту «Щастя у віконці», який заохотив батьків з усієї країни писати казки для своєї малечі, а потім безкоштовно роздавати примірники дітям із соціально незахищених сімей. Відтепер готує щось неординарне та цікаве. Презентацію нової книги Lesya Kichura планує приурочити до Дня захисту дітей, а зараз організовує передпрезентаційні зустрічі із дітлахами, показує малечі малюнки, які увійдуть до книги, та радиться.
От, приблизно такого розміру буде. Це була перша моя казка, яка мене надихнула, скажімо, і вона так вилежувалась, вилежувалась. Це був перший гонорар у розмірі сто гривень у десятому році, який мене просто приголомшив.
Це казка, з якої все почалося. дванадцять років тому її надрукували в одному з дитячих журналів. Відтоді пані Леся довго виношувала ідею свого нового проекту.
Моя перша казка про цю корівку Мумуню народилася, коли народився мій син. Через декілька років після її написання вона була опублікована в журналі «Малятко», і мені захотілося ще цей журнал зберегти до пори до часу, коли я визрію на наступний крок. Пройшло дванадцять років, за цей час я брала участь в дуже багатьох різноманітних творчих проектах, казкових проектах. І якогось дня після зустрічі з дітьми, де у мене було шістдесят дітей з моєї школи, куди мене запросили почитати свої казки, мене наскільки надихнула ця зустріч, коли діти приходили, підбігали, обіймали мене, практично не зна-, не знаючи мене, і казали: ми дуже хочемо, щоб ви до нас прийшли зі своєю книжкою, коли це буде, скільки нам її чекати, чи зможемо ми з вами зустрітися ще. І чоловік сказав: ну врешті-решт, тебе тих казок є так багато, давай ми з ними щось та й зробимо.
У творчому доробку Лесі Кічури понад шістдесят казок. Казкарка обере лише двадцять одну з тих, які опиняться на сторінках книги. Як приблизно виглядатиме книга, письменниця уже знає. Це буде нагадувати невеличкий мандрівний блокнот не лише з казками та яскравими ілюстраціями, а й розмальовками, аби діти змогли по-своєму відчути світ казок.
Оце надихає на те, що справді добра книжка, добра мамина казка, вона має бути в кожної дитини. І кожна мама підбирає для своєї дитини саме те, чого б їй хотілося, відчуваючи, скажімо, якийсь внутрішній світ своєї дитини. Тому, підбираючи назву і для свого проекту, і для своєї книги, я зумисне назвала її «Добрі мамині казки», тому що кожна ма-, казка має нести якесь добро. Мої казки, вони є зовсім невеличкі, декотрі з них навіть не мають А четвертого формату, вони бувають на півсторінки, але для мене це як якісь зернинки добра.
Найбільша радість письменниці – художник, яка додає барв її казкам та оживляє персонажів. Наразі вони вже створили дванадцять кольорових ілюстрацій.
Фактично проілюструвати те, з чим дитина з дитинства має якесь, ну, бачення, те, що вона дотична до того, це є дійсно цікаво, тому що з самого дитинства перше, що ми робимо, то від, розкриваємо з батьками книжку, дитячі казочки, і ми їх починаємо читати.
І те, що дитина читає, вона на тому навчається, аналізує, вона потім в дальнішому, можливо, і з тим живе. Моя тяга до тих ілюстрацій іде з самого дитинства, бо я сама дуже любила дитячі книжки. І тому ілюстрація для мене зараз дуже таке цікаве. Знову поринаю в той світ і хочеться тішити дітей тими малюнками.
Батькам такі заходи теж до вподоби. Вони дивуються умінню Лесі Кічури зацікавлювати дітей живою казкою, в якій їхнє чадо відчуває себе учасником дійства.
Дітей треба привчати до книжки, до гарного, до красивого з самого малку. Ми завжди намагаємося відвідувати заходи, які пов'язані з чимось таким красивим, артистичним. Ну, принаймні в нашій сім'ї ми намагаємося привити це дітям. Тому, коли ми почули, що такий захід буде, то ми одразу зголосилися, тому що дитині цікаво побувати вперше в будинку книги, там, де книжки живуть, газети живуть. І йому дуже сподобалося.
Коли книга вийде, мандруватиме книгосховищами та містами України. Вже зараз казкарка веде перемовини з бібліотекарями і складає план зустрічей з маленькими читачами. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. «ПравдаТут».